Доброго дня, друзі, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Fiat Doblo Panorama Nuovo. Це є тринадцятий рік, офіційно куплена в Україні. Від одного власника, пробіг сто п'ятдесят одна тисяча пробігу. один і чотири на механічній коробці передач. В гарному бежевому кольорі. По кузову в дуже гарному стані. В рідні. Він у нас є семимісний, є третій ряд сидінь, який доставляється. Салон в досить непоганому стані, чорний з такими бордовими вставками. Офіційний, обслуговувався тільки на офіційному дилері. Дверні карти, салон в досить гарному стані. Нічого не затерто. сто п'ятдесят одна тисяча пробігу. Простий кондиціонер. Маємо коректор фар, протитуманки, підігрів зеркал. Хороший чобіток на кожен день. Для великої сім'ї сім місць, можна багато чого перевезти. Салон у нас трансформер. Кого цікавить такий чобіток з офіційною історією, офіційно куплений в дилера, в дуже гарному стані, приїжджайте. Львів, Кільцева, шістдесят. Приїхали, потестили і купили.